На ю ей Geek вийшла цікава стаття з манга-планами на цей рік. Ми трішки додатково поспілкувались з видавцями і доповнили її, тож представляємо вам список новинок на дві тисячі двадцять третій рік. Але мусимо попередити, тут більше про наявні серії. Видавництва притримують анонси на майбутнє, що цілком зрозуміло. Також ці списки можуть розширитись чи навпаки звузитись в залежності від війни та інших обставин. Отже, почнемо з головного постачальника манга радості нашої ідеї. На цей рік заплановано наступні продовження уже наявних серій. Сталевий алхімік порадує нас томами з другого по п'ятий, тобто ен і зберігає обіцяний темп в чотири-п'ять томів на рік. Дуже радіємо з цього і при нагоді радимо прикупити алхіміка, якщо ви ще не встигли. Це, на мою думку, найкраще манга-видання з тих, що у нас присутні на ринку. Любителям справжніх чоловічих тайтлів несемо благую вість. Ательє чаклунських капелюхів продовжить свій вихід, на нас очікують томи з сьомого по дев'ятий. Ще трішки і наженемо онгоїнг, а там і аніме не за горами. Для тих, кому сподобалось ательє, дуже радимо інший тайтл нашої ідеї «Чарівник бібліотеки». Його в цьому році слід очікувати у вигляді третього та четвертого томів. Для усіх шанувальників вікінгів наша ідея готує п'ятий, шостий та сьомий томи саги про Вінланд. Додам тут тільки одне: якщо ви бачили аніме і воно вам сподобалось, то майте на увазі, манга в рази краща, тож радимо до обов'язкового читоглядання. А якщо вікінгової брутальності вам малувато, то радимо придивитись до чудового трилеру-жахастика «Ганнібал», якого нам обіцяють видати п'ятий, шостий та сьомий томи. Особисто мене ця новина радує чи не найбільше, дуже вже мені зайшов тайтл. Далі у списку щонен хіт останніх років «Токійські месники». На нас очікують п'ятий, шостий, сьомий та восьмий томи. Забігаючи наперед, скажу, що цілих чотири частини з одної серії – це велика рідкість для цього списку, що говорить нам про справді хороші продажі тайтлу. Схоже, українській аудиторії добре заходять пригоди Такемічі і компанії. Продовжимо ще одним щоненом, цього разу «Радіант». Історія від французького автора отримує шостий, сьомий та восьмий томи. Фантастичний Левіафан отримує перший та другий, а можливо навіть і третій том. Нічого не можемо сказати про цю новинку, крім того, що перший розділ нас заінтригував, а малюнок там і справді чудовий, тож чекаємо на реліз першої частини. Дозу романтики в цьому році нам принесе продовження кохання на кінчиках пальців, зокрема п'ятий та шостий томи, а також продовження тайтлу «Оранж», другий, третій та четвертий томи. І насамкінець для найменшеньких хлопчиків та дівчаток за тридцять. У нас продовження пригод Киці Чі, восьмий, дев'ятий та цілий десятий томи. Більше того, наша ідея обіцяє нам три нових серії протягом наступних трьох місяців, тож, підбиваючи підсумки, попередньо можемо очікувати щонайменше на тридцять чотири томи нової манги від нашої ідеї. Що тут скажеш? Починайте відкладати вже сьогодні.
Але це були новинки тільки від нашої ідеї. Далі по курсу у нас видавництво Мальопус, яке стрімко ввірвалось на манга-ринок і швидко набирає обертів. Отже, шлях Газди. На нас очікують томи з першого по четвертий, що нас дуже тішить, оскільки хороших комедій на ринку дуже мало. Мій особистий фаворит у цьому списку – «Остання подорож дівчат». Нам обіцяють перших три томи, а якщо справи підуть добре, то і четвертий. Нагадаю, що в серії усього шість томів, тобто є реальний шанс покласти увесь тайтл собі на поличку вже в дві тисячі двадцять четвертому. Саме, але вже в цьому році може статись з мангою «Пророцтво». Серія налічує три томи. Перших два нам обіцяють, а третій ставлять в категорію «можливо». Також в цьому році Мальопус обіцяє щонайменше дві нових серії, по два томи кожної. Причому одна з серій буде одразу завершена. Чесно кажучи, ми трохи в курсі про ці неанонсовані тайтли, і там є дуже смачна манга, якої ми прям не можемо дочекатись. Сумарно ми нарахували від тринадцяти до п'ятнадцяти томів манги від Мальопуса, тож успіху їм. А ми їдемо далі.
動かないで。
Molfar Comics оголосило не так багато тайтлів, але, поспілкувавшись з видавцем, можемо додати, видавництво хоче і збирається видати більше, однак реалії такі, що гарантувати цього не може. Тож по факту перед нами план мінімум на дві тисячі двадцять третій рік. Почнемо з культового кіберпанку «Блам». Нас обіцяють порадувати другим томом. Щиро сподіваюся, що видавець зможе дістатись і до третього, а ще краще і до четвертого. Тайтл неймовірно шикарний, дуже раджу, якщо ви якимось дивом пропустили його. Також точно побачимо другий том, де Мічан бажають потеревенити. Книга магії з нуля порадує нас четвертим томом. Враховуючи, що уся серія налічує шість, то ми уже близькі до фіналу. А тему магії продовжить. І я знаю, багато хто з вас дуже чекав на цей тайтл, так от, тему магії продовжить Академія відьмочок, том перший. Стосовно ранобе Вовчі діти Юкі та Аме, яке було анонсовано доволі давно, маємо трішки інформації, однак там все доволі складно. Якщо коротко, про тайтл не забули і його планують, але на коли точно наразі важко сказати. Перемовини щодо інших лайт-новел також ведуться. Отже, підсумовуючи, мольфари в цьому році порадують нас щонайменше чотирма томами манги. Не густо, але ще раз нагадаю, що це план мінімум, тож очікуємо більше. Далі по списку у нас Мімір Медіа. Як ви, мабуть, знаєте, Міміри багато видають корейської манхви, однак планують видати і трохи манги. Тож давайте по порядку. З манги нас очікує. Ммм, давайте без паніки, дослухайте до кінця. Так от, на нас очікує Берсерк. Ні-ні-ні-ні-ні. Кажу ж, дослухайте до кінця. <clears throat> Так от, Берсерк ненажерливості. Томи перший і другий. Далі у нас виживання в іншому світі з моєю повелителькою, який ми охрестили хентаєм, але видавець дуже протестує проти цього, тож ми більше не будемо називати цей тайтл хентаєм і перенесемо його в категорію етчі. Так от, варто очікувати на перший том. А також Міміри планують видати перший том ще одної неанонсованої серії манги. А тепер про манхву. Тільки я візьму новий рівень. Том шостий точно.
І том сьомий, якщо його видадуть в Кореї. Фактично, міміри наганяють онгоїнг друкованих томів. Звісно, не веб-коміксу загалом, але друкувати швидше, ніж корейці, українські видавці, на жаль, не можуть. Раеліана, наречена герцога за контрактом, томи третій, четвертий та п'ятий. Нагадаю, що вся серія налічує сім книг. Ну що ж, зовсім скоро виходить аніме, тож не дивно, що ми побачимо аж три томи в цьому році. Видавець ловить момент і правильно робить. Єдине, що можемо порадити, піднапрягтись і випустити усю серію в цьому році. Також нас очікує продовження серії «Магія неповерненого» має бути особливою, книга друга та третя. З новинок маємо єдиний фінал лиходійки «Смерть», томи перший та другий, а також неанонсована манхва, том перший. Ну що ж, з вибраного напрямку Мімір Медіа можна вже зараз впевнено назвати їх видавництвом ісекаїв. Хтось мусив закрити цю нішу, тож тепер очікуємо на ісекаї більшого калібру. Скажімо, моє переродження у слиз? Хе-хе. Підсумовуючи, Мімір Медіа порадує нас чотирма томами манги та щонайменше дев'ятьма томами манхви, тобто сумарно тринадцять книг. Не зле. Далі у нас Сафран Бук та їх тайванська маньхва. Зокрема, на нас очікує другий том путівки в потайбіччя. На жаль, ще не встиг прочитати перший, тож не можу поділитись враженнями. Зате можемо поділитись повноцінним оглядом першого тому «Берегині», адже в цьому році на нас очікує і друга книга. Дуже радію цій новині. «Берегиня», як на мене, це прям дуже хороша робота, яку обов'язково варто прочитати. І на сам кінець новинка. Книгарня, в якій причаївся лев, том перший. Про неї ми теж якось розповідали у новиняшках. Залишу для вас посилання за підказкою у правому верхньому куті. Тайтл виглядає цікаво і перспективно, тож чекаємо. В підсумку на нас очікує три томи від видавництва «Сафран». Наступні видавці обіцяють по одному тому, принаймні наразі, тож пройдемося коротенько. Видавництво Вовкулака обіцяє порадувати нас ваншотом «Відьмак Ронін». Очевидний must-have для всіх поціновувачів всесвіту Білого Вовка. Видавництво «Видавництво» видасть мангу «Мій лесбійський досвід самотності». Про неї ми теж розповідали у новиняшках. Посилання в підкасті. Видавництво «Ранок» надрукує мангу «Позивний Кіт», ще один тайтл Джуко Мацуди, якого ви можете знати по роботі «Привид Києва». І на сам кінець видавництво lantsuta планує порадувати нас четвертим томом манги «Понад хмарами». Таким чином ланцути наженуть онгоїнг. Отже, підіб'ємо загальну кількість манги, манхви та маньхви, на яку варто очікувати в цьому році. Щонайменше видавці планують видати сімдесят один том. Це більше, ніж по книзі на тиждень. Темпи дуже непогані для воюючої країни. Тож при нагоді хочемо подякувати не тільки нашим видавцям, а й нашим воїнам, які нас захищають і роблять це все можливим. Тож не забудьте обов'язково задонатити на Зе Се У. Слава Україні!
Ti denra melodi, Inga händer, gör som vi gör.
Усім привіт, в етері пан Юра, а перша новина вийшла такою масштабною, що аж дивно вітатись з вами тільки зараз. В будь-якому разі, раді вас бачити. Тож вмощуйтесь позручніше, наливайте чай, ставте вподобайку і йдемо розбиратись, що там цікавого було за минулий тиждень у світі аніме та манги. Трішки новин японського кінопрокату. Пам'ятаєте, ми розповідали, що повнометражка по Слемданку очолювала прокат понад сім тижнів. Так от, її нарешті змістили з лідерської позиції. Перше місце зайняла історична драма «Легенда та метелик». Адаптація культової баскетбольної манги цього тижня була лише другою і сумарно заробила вже понад сімдесят два мільйони доларів. А в сусідній Кореї після старту прокату взагалі почався бум на баскетбол. Продажі баскетбольного взуття та м'ячів підскочили на чотириста вісімдесят вісім відсотків та триста п'ятдесят відповідно. В країні навіть відкрився тимчасовий магазин The First Slam Dunk, де можна придбати тематичні товари. Ну що ж, культовий тайтл збирає заслужену касу. До речі, а ви бачили стару аніме-адаптацію з дев'яностих? Пишіть в коментарях. На мій смак вона була непоганою, але дуже повільною. Манга зараз виглядає в рази краще. Романтичне аніме «Королівство золота та Королівство води», про яке ми розповідали у минулому випуску, стартувало з шостого місця прокату та заробило близько шістсот тисяч доларів. Старт для відносно маловідомого тайтлу доволі непоганий. І на сам кінець закінчився прокат фільму One Piece Film Red. За двадцять шість тижнів тайтлу вдалося заробити понад сто п'ятдесят два мільйони доларів. Нова історія про пригоди Мугівари змогла обігнати за сумарними зборами «Мандрівний замок Хаула» та зайняти четверте місце серед всіх аніме-фільмів за всю історію прокату. Ну що ж, не те, щоб One Piece звикати бити різноманітні рекорди, однак досягнення для напівфілерного фільму, як на нас, доволі вагоме. До речі, про One Piece. В Японії з'явився злодій або група злодіїв, які представляються як Луффі. Луффі підозрюється в організації цілої серії крадіжок в чотирнадцяти префектурах Японії з минулого року. Всі крадіжки були зі зломом. Практично у кожному випадку поліції вдалося затримати кількох підозрюваних. Таким чином визначили, що комунікації з так званим Луффі відбуваються через Телеграм. Схоже, що члени групи грабіжників були завербовані. Нам доволі прикро, що справжні сучасні лиходії беруть собі ім'я Луффі для прикриття своїх злочинів. Сподіваємось, що лиходії будуть покарані, а ім'я майбутнього короля піратів перестануть поплюжити. Netflix показав аніме, де над фонами працював штучний інтелект. Короткометражна історія «Хлопчик і собака» триває три хвилини та розповідає просту історію без слів. В кінці продемонстрований творчий процес, де художник малює чорнову версію бекграунду, потім опрацьовує її за допомогою штучного інтелекту та вносить фінальні правки. Аніме було створене в рамках програми Anime Creators Base, яка призначена для підтримки індустрії. В рамках цього проєкту Netflix шукає способи спростити процес створення аніме, в тому числі й за допомогою штучного інтелекту. Ну що ж, схоже, що гайп по штучному інтелекту нарешті приносить практичну користь і спрощує життя аніматорів. До слова, саму короткометражку дуже радимо до перегляду. Ревіло пів MangUA.
<clears throat> Well, ambushed. Good night.
Wait, Bender? Bender!
Uh, kill all humans. Kill all humans. Must kill all.
Тепер швидкі новини. Показали промо-постери до live-action адаптації One Piece від Netflix. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Мій щасливий шлюб» відбудеться в липні цього року. За виробництво відповідальна студія Kinema Citrus. Анонсовано продовження аніме «Проєкт виховання дівчат-чарівниць» з підзаголовком «Рестарт», яке буде адаптацією другого та третього томів Ранобе. На офіційному сайті Anime Japan зазначили, що прем'єра другого сезону аніме «Казкова красуня забери мене на місяць» відбудеться у квітні цього року. Також на цей рік анонсовано аніме-адаптацію манги «Королівство руїни». Виробництвом займається студія Yokohama Animation Lab. Прем'єра другого сезону аніме «Герцог смерті і його таємна покоївка» відбудеться в липні. Прем'єра аніме-адаптації манги «Небесна омана» відбудеться у квітні цього року. За виробництво відповідає студія Production ай джі. Показали тизер і прев'ю опенінгу до продовження аніме «Клинок, який знищує демонів». Тайтл екранізує арку «Село Ковалів» і вийде уже в квітні двадцять третього. Перший епізод буде годинним. А на цьому всім дякую за перегляд. Бийте у дзвін, ставте вподобайку, поширюйте це відео та донатьте на ЗСУ. Цілую в носика. Няу-няу. Без зайвих коментарів до нас повертається Аянамі Рей.